Вийшов свіжий гравець в групу атаки, і одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент, удар!
Є! один нуль! Забили все ж таки наші! У!
Помилка гравців збірної Польщі, і Андрій Ярмоленко опинився віч-навіч із Артуром Боруцем і пробив невідборним ударом у ворота. Рахунок стає один нуль. Ну ось так Михайло Фоменко зараз нам показує. Давайте ще раз подивимось. Можливо, десь Девич і не взяв участь у цьому моменті. Тут не було положення поза грою. Все в межах правил, але все ж таки ось з появою Марко і схаменулися наші футболісти.
Гжегош Войтковяк, він не дістав м'яч головою. Він так в серцях аж по землі ногами і руками вдарив, тому що м'яч зачепив лише маківку. Волосся зачепив Войтковяка і потрапив до Андрія Ярмоленка, який сам у розкішній ситуації. Він такі моменти реалізовує. Ну, це як взяти.